Всі бренди, названі в відосі, названо випадково. Жоден з них мені нічогісінько не заплатив. Вітанечко. Рубрика «Помилки дитинства» повертається. Це важлива рубрика, це необхідна рубрика, я вважаю, і мені все ще є що розповісти. Буде випуск про траву, буде випуск про щось ще, можливо, буде. Але конкретно сьогодні я розповім про те, як я кинув снюс. Як я кинув кидати снюс. Шановне панство, спершу принагідно раджу подивитись ось цей відос, де я розповідаю, як і, власне, чому я почав снюсячити. Посилання праворуч згори, спершу подивіться його, а вже потім вертайтесь сюди. Снюсячив я десь приблизно півроку з березня 23-го по червень 24-го, по 20 числа червня 24-го. Тобто я вже не кидаю снюс десь приблизно сьогодні 31 липня. Тобто я вже не кидаю снюс десь плюс-мінус місяць і тиждень. Я, може, когось здивую, може, когось не здивую, але фактично єдиною причиною, чому я перестав кидати снюс, стала, власне, ціна снюсу. Червоний вело, а саме його я кидав останні там півроку чи скільки, він подорожчав і почав коштувати аж 180 гривень за шайбу. А щоб ви розуміли, в мене шайба 20 подушечок снюсу, шайба в мене десь за 2 дні вже повністю розходувалася. Тобто просто уявіть там, шайба снюса 2 дні, на тиждень потрібно шайби 3, 3,5. Ну просто, от, блядь, порахуйте, скільки грошей на тиждень я пройобував на цей клятий снюс. А всі мої там друзі, знайомі, хто там курив, палив, вейпив, одноразив, а всі коли дізнавалися, що шайба коштує 180 гривень і розходний час цієї шайби всього 2 дні, вони мені казали: Андрію, ти йобу дав. Ти б краще вже Капітан Блек якийсь курив, краще б вже якогось там Чапіка Чапмана б курив. Ну воно дешевше вийде, воно вийде дешевше, ніж кидати шайбу снюсу червоного вело за 2 дні. І тому, коли снюс от, власне, подорожчав до 100, до 180 гривень, він ще буквально в травні 170 коштував, потім почав коштувати там всюди 180, і це ще без націнки, з націнкою там за 200 і дорожче купуй. Коли він почав коштувати 180, я такий подумав: йоб твою матінку. В березні 23-го, коли я тільки починав, 120, 130, край-крайні 140 гривень коштувала шайба. Вже 180. Та, блядь, такими темпами ще через рік шайба вже 250 буде коштувати. Ну, вибачте, я не мільйонер, я не мільярдер. Спершу були думки, а може не кидати снюс, може просто <coughs> пересісти на <coughs> щось інше.
<coughs> Нікотинове. Найбанальніший варіант вирішення проблеми — це, звісно ж, цигарки. Думав я на цигарочки пересісти. У мене там лежало кілька гостьових цигарок. Ну, я про це вже розповідав, типу, вони в мене завжди лежали, там хтось в гості приходить, там, будеш палити? Буду. Ну, все, пиздуй на балкончик. І я думав пересісти на цигарочки. В мене LS Red вишневі лежали, я намагався на них якось перестрибнути, ну повна хуйня. Ну ненавиджу я цигарки, ну воно смердить. Після цигарок в тебе руки смердять, в тебе одяг смердить, в тебе в роті ніби, сука, динозавр насрав. От ти півдня ходиш, ніби в тебе в роті реально от купа бомжів насрала якихось привокзальних. І це ніяк не витруїти, це навіть там нема сенсу зуби чистити, там полоскати їх чимось. Ні, просто от терпи півдня, нахуй. Цигарку викурив, ніби, сука, стадо слонів насрало. Ну, повна шляпа. Коротше, цигарки одразу ні. Вейп теж ні, ніхуя. Я дивився, от підписник в мене є, Метксіон, до речі, посилання на відос десь залишу. Відос, де він ходив в вейп-шоп, купував там якусь жижу. Там. Я коли подивився на оцей от процес створення жижі для вейпу, оцей от гліцин, хуйцин, все це перемішувати. Ну йобана Волтер Вайтманщина якась. Ну вибачте, я з тих людей, хто, знаєте, якщо щось купує, хоче просто взяти і користуватись. От мікрофон, наприклад, да, купив, без всяких звуковух, без Audacity, просто встромив комп, все нахуй, користуюся. А вибачте, оце купувати жижу, потім її з чимось перемішувати, потім там вейпом ще треба вміти користуватись, там його чистити треба, там оця от, блядь, ватка, хуятка, там що я на цьому не розуміюся, але от ще коли Саньок вейпив, це рік був 16-17, я пам'ятаю, як він мучився весь час, там вейп чистив, його розбирав, блядь, ну знаєте, ніби скуф якийсь 50-річний під Жигулем якимось там валяється, блядь. Всі вихідні, блядь, нахерачився водяри, валяється під Жигулем і ремонтує його. Так само і вейпер зі своїм вейпом, як скуф з Жигулями, нахуй, старими, 30-річними. Коротше, я це не люблю. Я живу за принципом купив, користуєшся, блядь. Поламалося, купив нове. Тому, коротше, одразу вейп нахуй, одноразки мені взагалі ніколи не подобалися. Гло чи Айкос, чи ну, одна хуйня. Якось одного разу мені психіаторка моя дала спробувати. Я ходив до психіаторки, вона мені дала гло поглошити, чи айкос поайкосити, я вже не пам'ятаю. Коротше, якусь оцю хуйню дала. Господи боже, воно ж деревиною смердить, що пизда, нахуй. Якщо цигарки смердять цигарками, то оце от гло, він смердить деревиною. Ніби, знаєш, ніби от шматок дуба, нахуй, відрубали, підпалили, дали тобі, сказали, он смокчи дуб підпалений. Ну, коротше, повна мерзота. Я для себе зрозумів, що абсолютно нічого от нікотинового мені не до вподоби. От, крім снюсу, взагалі нічого. От снюс мені подобався. Закинув під губу, ліг на ліжечко. Там, зайшов в метрошку, поки там довбойобики стоять під станцією метро і такі На роботу запізнююся. А тобі похуй, ти снюсоїд. Ти зайшов, ти сів в вагончик метро, закинув снюс, їдеш собі спокійно. Прям кайф. Коротше, снюс я любив, все решта нікотинове мені, ну, прям взагалі не подобалося. Ну, типу, от прям взагалі нічогісінько. Я, типу, все пробував там по одному, по два рази. Нічого мені не подобалося. І я вирішив, що, типу, зворотнього шляху вже нема. Рубікон вже перейдено, і якщо вже кидати снюс, то кидати нікотин взагалі. От прям повністю і все, і більше ніколи не нікотинити. Варіант кидання снюсу я знайшов для себе одразу, ще до того, як я взагалі задумався про кидання. Я вже знав про цей варік. Мова йде про Табакс. Я поціновувач деяких футбольних блогерів, не скажу яких. Коротше, дивився я одного футбольного блогера, ну, той самий, який Артем Довбик! Артем Довбик! І в нього там завжди за спинкою стояв цей шаблон Табакса. Він рекламував Табакс. І, в принципі, про Табакс я багато чого чув від різних людей. Чув абсолютно різну інформацію. Хтось сказав, що, типу, от Табаксу респект. Завдяки ньому я там кинув паління і там не палю вже років 20, 30, 50. А хтось казав, що Табакс – це хуйня, яка не допоможе мені аж ніяк. Зокрема, Саньок був такою людиною, коли я Саньку розповів про свою ідею кинути снюсячити, Саньок одразу сказав, що Табакс – це хуйня, Андрію, він тобі не допоможе, навіть не думай про цей варіант. Ще він додав, якщо тобі реально вдасться кинути снюсячити завдяки Табаксу, я дуже сильно здивуюся. Саньок, я так думаю, ти цей відос побачиш, тож, типу, дивуйся. Як, власне, це було? Купив я Табакс, почитав інструкцію, інструкція якась кончелижна, незрозуміла, щось там типу 3 дні закидуйся табаксом, якщо не вийде кинути, палити, нікотинити, снюсячити, роби перерву на 2 місяці, потім ще намагайся. Плюс ще одна проблема. Табакс, він розрахований саме на курях, саме на тих, хто цигарочки палить. А на снюсоїдів він не розрахований. В інструкції про снюс взагалі жодного слова. Я навіть гуглив, типу табакс, там снюс, як його там використовувати, ніхуя інформації нема. Тож звертаюся до контори Табаксу. Будь ласка, можете щось там в інструкції для снюсоїдів прописати? Бо ну взагалі інфи жодної. Взагалі інфи жодної, нахуй. Коротше, почитав я цю інструкцію, вона мені не сподобалася від слова зовсім, і я вирішив, що буду робити так, як підказує мені моє серденько. І я вирішив робити так. Типу, перший день я жру снюс і жру табакс, а потім просто зменшую кількість подушечок снюсу і збільшую кількість табаксу. Якусь от таку схему я для себе придумав, я її навіть десь розписав, ну вже, вибачте, зараз не знайду. І щоб ви розуміли, за цією схемою я кинув снюсячити десь день на п'ятий.
Плюс-мінус. Як це було? В мене лежало вдома дві шайби і, власне, кілька блістерів табаксу. Я херачив шайбу за шайбою в прикуску з табаксом, а потім снюс закінчився, і я такий: а не піду за новою шайбою. От просто не піду, все, снюс закінчився. Все, все, досить. На цьому і завершимо. Ще кілька днів після цього я кидав табакс, може дні 3, може 4, щось таке. У мене просто лишалося ще півблістеру, і я їх так обережненько дожовував. А потім закінчився і табакс, і я такий, типу, ну все, снюсу вже нема, табаксу вже нема. Тож, типу, на цьому історію <laughs> завершено. А чи була у мене якась нікотинова ломка, можливо, хтось спитає. Як такої ломки фізичної в мене не було, я навіть не знаю, як вона виглядає. Може, вона якось і проявлялася, але я це списав на свої там звичні <laughs> психічні порушення, які в мене в медкарті. Коротше, фізично нічого не було. Єдине, був один психічний аспект. Я ж завжди, от коли лягав на ліжечко, я кидав снюс. Типу, там ліг на ліжечко, снюсярку під губу, ліг на ліжечко, снюсярку під губу. Сів в метрошку, снюсярку під губу. І от була проблема перший час, от лягаєш на ліжечко і от прям машинально лізеш за снюсом, а все, снюса вже немає. І ти такий: бля. Але це тривало десь тиждень, може днів 10, не більше. І ти спершу ведешся на цей рефлекс, а потім вже розумом розумієш, що снюсу вже нема, тож, типу, йди нахуй, снюсоїдику паршивий. Десь 10 днів у мене була оця от хуйня з рефлексом снюсоїдства, коли лягаєш на ліжко. Потім і це пройшло. Місяць і тиждень, як я вже сказав на початку, я чистий в контексті снюсу. І, відверто кажучи, навіть не тягне на нікотин взагалі. Хтось, можливо, подивившись це відео, скаже: та ти ніхуя не нікотинщик, ти там всього рік поснюсоїдив, типу, тому ти так легко кинув. А от покажи це відео там мужикам, які по 50 років на прилуках червоних сиділи, типу, з ними все буде не так легко. Я згоден, я абсолютно згоден, але знов ж таки, цей відос не має на меті там повийобуватись, він не має на меті там розповісти там 50-річним мужикам, як треба кидати там прилуки червоні і взагалі кидати нікотин. Це не назидательний відос, так би мовити, це просто історія заради історії, історія от мого життя, моєї залежності, яку я тфу-тфу-тфу, тфу-тфу-тфу, наче як подолав. Ну і ще, до речі, наостанок, от ті люди, які там, може, скажуть, що типу, та твій досвід — це хуйня, там це не досвід, це взагалі не там незалежність і навіть не шкідлива звичка. Пацани, червоний велус, скільки там нікотину, я вже не пам'ятаю, але от той же Медксіон, мій підписник, який там вейпить вже хуй зна скільки років, Він купив собі тропічний вело, такий маленький, слабенький, на тридцяточки, здається, чи на 4. І він сказав: "Андрію, воно розйобує, воно ж пізда як розйобує". І це мені сказала людина, яка там вейпить вже хуй зна скільки років. І, можливо, ще й палила до цього. І це був лише тропічний вело, а Медксіончику <laughs> спробуй червоний просто заради цікавості. Ну, я боюся, що ти риганеш, тому пробуй обережно, але факт лишається фактом. Тобто червоний вело, ну це, вибачте, це вам не жарт. І плюс, я знову ж таки кажу, шайба за 2 дні в мене розходувалася. Я не знаю, чи співставно це там з прилуками червоними, але, ну, будьмо чесні, це доволі високе дозування. Ну, я і сам, типу, людина не маленька, да, по мені видно, але тим не менш. Типу, дозування все одно було високим. Жер я той снюс, ніби манну кашу зрання. І, як ви бачите, вдалося таки кинути. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб до цього я більше не повертався. Я людина не забобонна і не віруюча, але коли в мене, до речі, питають, чи вірю я в Бога, я завжди відповідаю, роблю вигляд, що не вірю. На цьому відос завершується. Сподіваюсь, він для вас був цікавий, для когось, можливо, навіть і корисний. Так, всім дякую за перегляд. А ще є чудова новина. Я нарешті відродив донатницю. Дяка, схоже за все, вже остаточно здохла разом з триклятим фандю. Зате я забабахав Донателу, яку мені, до речі, вже давно так рекомендували. QR-код бачите на екрані, а посилання знаходиться в описі до цього відео. Всім, хто закине бодай якусь копійчину, буду безмежно вдячний. А на сьогодні це все. Всім дякую. I be in touch.